І взагалі, як на вас це впливає, якщо, якщо впливає дійсно?
Погано впливає, лучше не переводили.
На самопочуття впливає, на здоров'я?
Да, потім не може заснути, не може читати. Проблема. Ну, їй пофіг.
То ви думаєте, варто переводити чи, ні- чи не потрібно?
Лучше не надо.
Ні, не потрібно.
Не потрібно. Чому?
Не потрібно. Е, ну, як би вам сказати, спокон віків ми жили по одному часу, а то е, проходить, е, скільки зимового тут е, у нас п'ять місяців, да? Проходить так от. Да?
Я точно вам не скажу.
О, <laughs> запитуєте, не, не скажете. От, пер- організм перебудовується на один режим, проходить період, знову приходиться переводити. Не потрібно, це лишнє. А як говорять економію, я не відчуваю цієї економії.
Ну, все равно.
Вам байдуже, так?
Ну, а что? А что делать?
Ну, на вас це ніяк не впливає, ну, на, на здоров'я, на самопочуття.
Ну, перевели. Нет, у меня ребенок будильник. Как он встает, так мой день начинается. Вот и все.
Мне надо, чтобы было летнее время. Я просыпаюсь, когда светло, то я легко просыпаюсь.
Угу.
А когда э, темно, мне тяжело спать. Поэтому я за то, чтобы...
Ви підтримуєте, так?
Не, ну, в смысле, вот зимнее мне всегда тяжело переходить на зимнее время, потому что, и в принципе, наверное, тоже, на- в общем, не знаю, я нормально все.
І як на вас це впливає? Ваш стан, на ваше самопочуття?
Цікаве питання. Напевно, ви ще тоді не жили, як я його зустрів, це переведення. В вісімдесят першому почали. Ну, я думаю, економії тут великої немає. Але як переводять, то нехай переводять, вже привикли.
На вас.
Нейтрально ставлюся.
Особисто на вас це впливає?
Так. На мене, ну, вставати раніше на годину не хочеться.
Зрозуміло. Добре, впливає на ваш стан, на ваше самопочуття.
Мені потрібно, потрібно, мені цей час більше подобається, який переводять.
Це впливає на, на, ваш, на, на ва- ваше самопочуття?
На, на... Не впливає.
Не впливає?
Я дуже швидко переходжу. І вечором вже видніше.
Ваш стан, самопочуття.
Я не впливає. Впливає, ну, хай би було так. Просто тяжко потім привикнути.